Усім привіт! Сьогодні ми з вами відправляємось на дві цікавих події, які відбулись у Львові двадцять другого грудня. Чи двадцять першого? двадцять першого. Перша подія – це обговорення книжки «Четверте крило» від Ребекки Яррос. Чому саме зараз і що взагалі там відбувалося, що за формат зустрічі я буду показувати і розповідати. І, власне, друга подія – це відкриття другої книгарні видавництва «Віват» у Львові. Це просто здійснення моєї певної такої маленької мрії, на яку навіть саме видавництво, власне, чекало дуже довго. Про це також згодом. Забігаючи наперед, одразу скажу, що книгарня просто перевершила всі мої очікування. Тому я дуже сподіваюся, що я вас зацікавила і ви продовжите дивитись це відео. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати. І загалом все, що стосується цієї книжкової тематики, як ви вже зрозуміли, по подіях, які ми, власне, сьогодні з вами відвідаємо. І ви знаєте, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані, і, як завжди, ваші коментарі стають, по-перше, підтримкою мені і цьому випуску, по-друге, певним таким поштовхом для просування цих відео теренами Ютубу. І загалом іноді те, що ви мені пишете, максимально підтримує мене морально. Тому я дуже вам дякую за це. Ви іноді <laughs> навіть не уявляєте, наскільки мені ваші коментарі допомагають. Але з цією ліричною паузою ми з вами закінчуємо і відправляємось на читацький вечір, хоча вечором це не назвеш, бо події відбувалися, власне, о першій дня. Тому давайте переноситись туди. Отже, чому ж, власне, саме зараз було обговорення книжки «Четверте крило»? Це подія, яку ініціювало видавництво ка ес де, власне, в кого ця книжка і виходить. Власне, причиною обговорення конкретно двадцять першого числа стала річниця з моменту виходу першої частини «Імпіреї» від Ребекки Яррос, тобто книжки «Четверте крило». Таке обговорення відбувалось не лише у Львові, насправді перелік міст був чималенький і навіть були онлайн-обговорення, яких також було кілька. І все це було присвячено конкретно цій книжці, яка, як на мене, здійняла чималенький галас рік тому і насправді продовжує бути на слуху. Незабаром виходить, власне, вже третя книжка, тобто «Оніксовий шторм». У нас ця книжка виходитиме, скоріш за все, восени. Я дуже сподіваюся, що не пізніше. Ну а в оригіналі ця книжка, якщо я не помиляюсь, має виходити двадцять першого січня.
Якщо я помилилася, власне, з датою, то зараз ви побачите її на екрані. Цей вечір частково став для мене унікальним в тому плані, що мені запропонували бути однією з модераторок цього вечора. Я дуже дякую Божені, з якою я, власне, познайомилась на цьому вечорі, яка була е, моєю допомогою в цьому всьому процесі. Я дуже дякую всім, хто прийшов на це обговорення. Було дуже цікаво поспілкуватися зі всіма, послухати різні взагалі думки стосовно одних і тих самих ситуацій, різне трактування якихось е, нюансиків і сцен, які відбувалися в цій книжці, е, поділитися якимись певними теоріями стосовно того, що буде в нас відбуватися в подальших книжках. Хвилююче було те, коли деякі дівчата сказали, що, власне, це їх перший е, такий читацький клуб, і це частково було достатньо відповідально, щоб не зіпсувати їм оце перше враження від такої події. Окрім обговорення, ми ще проводили квіз, і людина, яка набрала найбільше балів і, власне, зробила це найшвидше, отримала від видавництва ка ес де сертифікат на книжку, яка, власне, вийде. Це третя частина «Оніксовий шторм» з циклу «Емпіреї» від Ребекки Яррос. Якщо раптом це відео зараз дивиться хтось, хто, власне, був на цьому книжковому клубі, обов'язково залишайте свої думки стосовно цієї події в коментарях. Як вам? Чи хотіли б ви, щоб ка ес де частіше повторювали такі, власне, події по інших книжках? Бо арсенал тих книг, по яких можна проводити такі заходи, насправді в цього видавництва чималенький. Можете залишити коментар, по якій книжці ви б хотіли, щоб видавництво ка ес де організувало ще таке обговорення. Ну і, власне, з основного, що б мені хотілося поділитися з вами стосовно четвертого крила, окрім того, що я вже озвучила, що незабаром у нас вийде «Оніксовий шторм», і для себе я вирішила, що я прочитаю цю книжку, і після того, як я зрозумію, як це закінчилось, я буду вирішувати, чи для мене це залишиться трилогією, чи я все-таки буду продовжувати читати цю книжку далі, бо я маю певні побоювання стосовно того, що третя книжка може бути ще менш прописаною і якісно, власне, написаною, ніж друга.
І, відповідно, може бути така ситуація, що перша була найкраще написаною, а далі це все йде на спад. І ще й до повного щастя Ребекка Яррос сказала, що ближчим часом вона сідати за написання четвертої частини цього циклу не буде. Вона хоче трішки перепочити, набрати сил, можливо, навіть в перерві між третьою і четвертою частинами цієї серії хоче написати щось взагалі інше. І з одного боку, я розумію, що, можливо, це хороша ідея, щоб якось відволіктись, набрати сил і, скажімо так, дати чогось нового цій історії, але, знову ж таки, це невідомо, скільки часу прийдеться чекати на це все. Але з іншого, я справді дуже переживаю, що третя книжка може вийти достатньо посередньою за рахунок того, наскільки швидко авторка це писала. Мені здається, що написання цієї частини зайняло в неї десь в районі півроку, можливо, трішки більше. Ну, не знаю, наскільки це справді буде добре і чим це все закінчиться в кінцевому результаті, коли авторка вже каже, що е, по закінченню читання «Оніксового шторму» ми її просто зненавидимо. До речі, пишіть в коментарях, чи ви плануєте взагалі читати продовження цієї серії, які у вас думки стосовно того, що ми отримаємо в «Оніксовому штормі», чи взагалі вам подобається ця серія, і чи будете, до речі, читати цю книжку англійською, чи чекатимете на україномовну версію. Ну і, власне, по завершенню цього книжкового обговорення ми відправились з дівчатами на відкриття нової книгарні від видавництва «Віват» у Львові, на яке нас запросили. І я вам скажу, що, по-перше, я справді дуже чекала на цю подію. Я, напевно, <laughs> від самого початку ведення книжкового блогу говорила про те, що у Львові потрібно відкрити ще одну книгарню цього видавництва, але значно більшу, бо та, що є, якщо ви там були, ви знаєте, що хоч вона і затишна, але вона дуже маленька. І якщо ви попадаєте туди, коли багато людей, то насправді там дуже складно якось навіть просто перебувати в цьому приміщенні.
не задівши нічого і нікого. Відповідно, дуже складно довше там перебувати і пороздивлятися книжки, зрозуміти, що б ти хотів придбати і тому подібне. Але про нову книгарню насправді мріяла не лише я. Видавництво «Віват» також розуміло це і хотіло відкрити ще один простір, значно більший. Але знайти приміщення у Львові – це насправді завдання з такою певною зірочкою. І ось після, мені здається, близько двох років пошуків, нарешті знайшлося саме те приміщення, яке, мені здається, просто ідеально підходить конкретно цій книгарні. І тут мої очікування <laughs> перевершились на всі сто відсотків, бо я сподівалась, що це буде хоч трішки більше, ніж е, минула книгарня, а це просто в рази більше, ніж те, що вже є. Ця книгарня тепер налічує чотири виставкові зали, просторі стелажі, місце для подій, світло і затишок. І насправді ти, коли туди заходиш, тобі хочеться перебувати в цьому просторі, ти насолоджуєшся тим, як це все виглядає, насолоджуєшся кількістю книжок, які є в цій книгарні. Мені здається, що там представлені, ну, переважна більшість наших українських видавництв. Звичайно, там не зустрінеш книжок, до прикладу, якщо це книжки, які ексклюзивно продаються виключно в тих видавництв, які їх випускають. Таке часто практикує видавництво ка ес де, що близько місяця, до прикладу, після виходу якоїсь книжки, ці книжки можуть продаватись виключно у видавництва ка ес де, але з часом все рівно вони з'являються в інших мережевих книгарнях. Зважаючи на те, що ми потрапили на перший день відкриття і, власне, роботи цієї книгарні, мені вдалося зустріти дуже багато людей, з якими я нарешті мала можливість побачитись вживу, а не лише онлайн. І, власне, я мала можливість запитатися в книжкових блогерів і не тільки, які три книжки вони рекомендують прочитати нам в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому я пропоную вам послухати їхні рекомендації.
По-перше, мою улюблену романтичну книжку, яка вийде в VIRABOOKS, вона називається Butcher and the Blackbird. Це dark rom-com. І та, дуже раджу прочитати. Я вважаю себе амбасадором цієї книжки. Коли дочитаєте до сцени з морозивом, не звинувачуйте мене, будь ласка, в тому, що ви її прочитали. А, та ще друга теж від Artbooks, це, ем, не знаю, як її перекладуть, Heartless Hunter, про, е, це романтезі про відьму і мисливця на відьом.
Це буде дилогія. І третя, вона ще не вийшла, просто Салмана Рушді «Опівнічні діти», тому що це букер Букера, тобто це, по суті, найкраща, найкраща книга сучасності за версією там тисячу і мільйона премій. Да. That's all.
Така перша моя. <laughs> Вона вийде весною. Буде називатися е, «Місто третього бога». Е, друга «Позивний для Йови», або будь-яку, в принципі, книгу, яка вас е, не те, що поверне до реальності, до страшної реальності, яка в нас зараз відбувається, щоб не літати сильно в хмарах. А третю – це якраз відволіктися трошки пізніше і політати в хмарах, це почитати якусь казку. Я завжди рекомендую читати щось легке. Зараз на Різдво я читаю «Різдвозавра», і серед усього цього важкого, серед якогось серйозного, над чим треба думати, ось таке залітає на ура, і ти відпочиваєш, ти повертаєш собі якесь ментальне здоров'я, тому так, якусь казку. На той період, яка у вас вийде, коли ви захочете читати. Ну, типу, я завжди вертаюсь до «Різдвозавра», я вже який рік, напевно, третій читаю його, тому це дуже прикольно. Книга, яка викличе у вас дитячі емоції. Ось, це може бути будь-що, але головне, щоб викликала дитячі емоції. Бо там ви щирі.
Сусідська угода від видавництва «Книголав». Вище неба від Ліз Томфорд. Це просто найкращий роман по хокеїстах. І Пачкін Around. Його ще нема українською, його і не презентували, але там все дуже-дуже хорошо. Теж про хокеїстів.
І так, якщо ви ще не читали, то «Сім чоловіків Евелін Гюго», Тейлор Дженкінс Рід від Artbooks. Ще один навіть ще кращий,
Там в когось аварія.
ще кращий роман про хокеїстів, тобто ромком «І зійде криха» від Ханни Грейс, він скоро виходить у Вівату. І хм, четверта частина серії Twisted, Twisted Lies від Анни Хван, який теж виходить перша частина у Вівату. А, але так, прочитайте всю серію і прочитайте четверту частину.
Прочитайте другу і четверту, і буде вам щастя.
Третю можна не читати.
Це обов'язково починаємо рік з ромкомчику, теоретично це кохання. Алічка Гейзлвуд, любима кохана жінка. А потім Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Обов'язково. Це, це те, що не можна пропустити. Біснуватий вже вийшов, до речі. А, і третє – це цикл «Крізь дзеркала». Повірте, дайте йому шанс. Дайте шанс Крістель Дебус. Все.
А ти читала, до речі, чотири книжки чи тільки дві? Три?
Тільки дві, поки що в нашому перекладі є тільки дві від Вівату, але третя вже на передзамовлення, я вже передзамовила. Я вже дуже чекаю. <laughs> Там на такому кліфхенгері воно завершилося, що треба, треба, треба третю.
двадцять п'ятий рік, рік, який я пропоную приділити фентезі і відкрити його для себе. По-перше, шикарна жінка Наталія Матолінець «Всі мої ключі і Гая». Всім дуже раджу цю дилогію, якраз друга частина вийшла в двадцять четвертому році, тобто можна собі взяти дилогію на майбутнє. Далі ще одна шикарна жінка, яку я люблю, Юлія Нагорнюк і Діва Матір Третя. Готується ще одна її книжка, і це прекрасне Чтиво для відпочинку. Я була неймовірно задоволена, бо я та людина, яка для себе тільки нещодавно відкрила фентезі. І якщо ми продовжимо цю когорту фентезі, далі я вам раджу з Світланою Тараторіною познайомитися, і це буде від мене Лазарус, міське фентезі, з дуже багато різних відсилок. Також дуже раджу. Моя трійця.
Я пораджу Катю Орловську «Краще не читай», це горор український. Так само я раджу, в двадцять п'ятому році точно має вийти новий трилер Поліни Кулакової, робоча назва «Фінальний драфт», чекаємо. І офігезне темне фентезі з просто б-, божественним почуттям гумору, темним в тому числі, Олени Кузьміної «Північ-південь», перша частина. Я дуже тримаю кулачки, що вона вийде в наступному році. Якщо ще не вийде, то «Афера і нічого зайвого» Альони Рязанцевої. Це кримінальний роман. Ні, дайте ще одну радити.
Так, так, давай, давай.
А, зараз буде виходити перевидання книжок судмедексперта і військового Дмитра Палія. А, «Порожній пазл» просто must have, всім-всім читати.
Я спеціаліст з фентезі і ромкомів, то можу порекомендувати фентезі «Одного разу розбите серце». Я думаю, багато хто з вас його вже чув, знає про нього. Ромкоми Алі Хейзелвуд, класика, не можу їх не згадати. І «Трон зі скла». Я думаю, там теж багато чекає нас в цьому році цікавого.
Ми чекаємо на трон зі скла.
Так.
Віват, дякую.
В першу чергу, це продовження четвертого крила Онікс Шторм. Я просто сама дуже чекаю, тому я не можу не порекомендувати. Також у мене така книга, яка мене найбільше вразила, це «Якби міста вміли говорити». Тому буду рекомендувати її. І я також дуже чекаю трилер новий від Поліни Кулакової, тому, напевно, її.
Я порекомендувала прочитати одну книгу, яка вже вийшла в Artbooks, це «Мідноголовий демон». По-перше, це Пуліцер, а це вже дуже круто, мені подобаються книги Пуліцера. А по-друге, це алюзія на Девіда Копперфілда, Чарльза Діккенса, і це теж дуже круто, такий сучасний мікс виходить, і впевнена, що багатьом вона сподобається. Також порекомендувала би прочитати мальопис, який вийде у двадцять п'ятому році, «Коротка історія довгої війни», написала її Маріам Наєм. І це дуже така візуально потужна робота, текстова також, і це важлива робота, її треба радити і українцям, і іноземцям. І мені здається, це така штука, яка має бути у кожного, її кожен має прочитати. І третя книга, нехай це буде «Щасливе місто» Емілі Генрі, тому що хочеться чогось доброго, милого, позитивного, і щоб трішечки десь плакнути. Теж вийде в двадцять п'ятому році, здається, в лютому.
Дякую.
Будь ласка.
Віра, ти всіх запитала, а тепер сама розкажи, які три книги треба прочитати в двадцять п'ятому році.
Це той момент, коли сама придумала, сама напросилася, і тепер треба якось викручуватись. І так, перша книжка, яку я порекомендую, порекомендую, порекомендую читати всім, це те, що переверне ваш світогляд, напевно.
Напевно, це «Освічена» від Тари Вестовер. І «Зійде крига», будь ласка, від Ханни Грейс, прочитайте, ви розслабитесь, прокайфуєте, все буде просто неймовірно. І «Дивергент». Якщо ви ще раптом не читали цей шедевр від Вероніки Рот, зробіть це нарешті, будь ласка, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую. Ну а те, що, власне, стало для мене, мабуть, найважливішим, і те, що мене найбільше потішило і навіть частково розчулило, це те, що ця книгарня є дружньою до чотирилапих і, відповідно, в процесі перебування на локації я мала можливість ще понасолоджуватися і присутністю собак в приміщенні. Це просто неймовірно. До речі, стара книгарня не припиняє своєї роботи, тобто у нас тепер у Львові будуть дві книгарні. Якщо раптом це когось цікавило і хтось переживав за долю конкретно того магазину, там все окей, все працює. І, власне, я дуже сподіваюся, що мені вдалося передати вам атмосферу цих двох заходів. Якось так виходить, що у нас у Львові або не відбувається нічого, або відбувається все в один день. <laughs> Я не знаю, як це взагалі виходить. У всякому випадку, я радію, що є принаймні це. Я дуже дякую видавництвам за запрошення. В першому випадку провести подію, в іншому випадку взагалі побувати на відкритті цієї книгарні. Також, звичайно, я маю подякувати подрузі, яка назнімала цей весь матеріал для цього випуску. Ну і зважаючи на те, що це останній випуск в дві тисячі двадцять четвертому році, я в першу чергу хочу привітати вас з різдвяними святами, які вже, власне, пройшли. Ну і, звичайно, з наступаючим Новим роком. Нехай ці свята наповнять ваші дні теплом, затишком та неймовірними книжковими історіями, які надихатимуть та зігріватимуть серце. Дуже дякую вам, що були цей рік зі мною. Попереду ще більше книжкового контенту, я сподіваюся, ще більше цікавого та насиченішого контенту. Ну і, звичайно, я вкотре дякую, що ви додивилися до кінця. І побачимось з вами в наступних відео.